Незламна країна, незламні українці. Продовжуємо говорити про теоретичне формування нової осі зла між Іраном і Росією і як нам цьому протистояти. А з нами Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва». Вітаю вас, пане Тарасе.
Вітаю.
Пане Тарасе, тут є інформація, власне, від директора ЦРУ Вільяма Бернса про те, що Іран посилює і поглиблює співпрацю з Російською Федерацією і, крім безпілотників, постачає чи думає постачати Росії ще й снаряди для артилерії і танків. А ми намагаємося все-таки розгледіти оцю зачатки формування теоретичної осі зла між двома цими режимами, давно підсанкційними і диктаторськими, Іраном і Росією. Якої якості можуть бути ці боєприпаси, снаряди, артилерія і танків від Ірану, і наскільки можуть в теорії допомогти Росії?
Ну, ми бачимо зараз, що насправді російський режим старається знайти будь-де будь-який ресурс, який би допоміг йому вести війну в Україні так, як, в принципі, російська армія звикла це робити. Тобто не тільки не рахуючись з втратами власного особового складу, так, але і також покладаючись не стільки навіть на якість своєї зброї, скільки на кількість того, що вони можуть притягти на поле бою. Тут ми говоримо і про бронетехніку легку і важку, ми говоримо про артилерію, ми говоримо про використання там повітряних платформ, безпілотників, тих самих ракетних ударів і так далі. Тому, в принципі, ну, з цієї точки зору, враховуючи те, що російська армія взагалі от якось інакше вона воювати просто не вміє, так? Тобто там не стоїть питання якогось стратегічного підходу, чи питання використання якихось нових технологій, чи якогось такого більш ну, розумного ведення війни. Все зводиться до того, щоб засівати тілами власних солдатів поле бою і, відповідно, власною кількістю просто виснажувати противника і таким чином домагатися, ну, власне, перемоги на полі бою і не тільки. Тому от з цієї точки зору, в принципі, ну, якби Іран може допомогти Росії в даному контексті, враховуючи те, що Росії потрібна, ну, в першу чергу, кількість, а не якість. Зрозуміло, що деякі види озброєнь, ну, наприклад, ті самі безпілотники, так, які росіяни вже активно в Ірану, ну, скажімо так, позичають і використовують. Це технології, ну, приблизно такого більш-менш сучасного рівня, але знову ж таки Іран їх має тільки завдяки тому, що в 2018 році йому вдалося приземлити, ну, більш-менш цілим один американський безпілотник «Жнець», і, власне, от іранці продовжують копіювати його технології, да, і роблять там, зробили кілька моделей своїх, в тому числі ось ці шахеди. Все інше, в принципі, ну, якби воно так чи інакше буде десь на рівні тої зброї, яка є в Росії, і навіть, можливо, трошки краще, тому що ми бачимо, що росіяни через брак, ну, власне, своїх систем озброєнь, вони починають знімати з консервації техніку там 70-х років, 60-х років. Тобто те, що є в Ірану, воно, ну, плюс-мінус десь на цьому рівні, можливо, навіть трошки краще. Тут питання в іншому. Питання в тому, чи здатен навіть Іран з його запасами задовольнити потреби російської армії, тому що, ну, той рівень втрат на полі бою техніки і різних систем озброєнь, які зараз демонструє російська армія, ну, власне, ці апетити задовольнити дуже важко. Російський ВПК вже практично здався, вони, ну, навряд чи зможуть поповнювати запаси російської зброї так, як вона, ну, скажімо так, палиться на полі бою в Україні. Тому, власне, от якийсь додатковий ресурс Росія намагається знайти, в тому числі і в своїх іранських союзників.
Час від часу Іран активно спростовує постачання і допомогу Росії зброєю. От свіжа заява від Міністерства закордонних справ цієї країни. Це заява для кого? Для їх внутрішньої аудиторії. Ми бачили ці шахеди, на них написано, що воно шахед. Ну, якби це прямий доказ.
Ну, це типова політика Ірану. Ми можемо згадати дуже багато міжнародних інцидентів, в тому числі там збиття українського пасажирського авіалайнера, так, де іранська влада, вона, ну, просто до останнього відмовлялася це все визнати. І навіть коли всі докази вже фактично були, як кажуть, відкриті, так, все було на столі, все одно Тегеран офіційно все спростовував і розказував, що не все так однозначно. Тобто, в принципі, це якби типовий хід їхньої політичної пропаганди. Ну і тут взагалі-то нема чому дивуватися. Інша справа, що ми повинні розуміти, що є дуже велика різниця між тим, як ми, ну от, скажімо так, яку ми політичну або безпекову оцінку даємо цій ситуації. Да? Тобто ми розуміємо, що Іран справді постачає ці безпілотники, Росія їх використовує для повітряних ударів по території України і по наших цивільних об'єктах. Але коли справа доходить до юридичної площини, так, тобто до того, щоб зібрати юридичну отаку от правову базу в правовій логіці, то ми повинні розуміти, що, ну, насправді ця справа набагато складніша, аніж просто робити ось такі от логічні висновки, так, що там, якщо, наприклад, вчора-позавчора в Росію прибуло два транспортних Іл-76 з Ірану, так, а вже в ніч з вчора на сьогодні росіяни запускають дві хвилі іранських безпілотників цих, то зрозуміло, що ці літаки привезли. Але якщо говорити про юридичну сторону справи, про те, щоб мати юридичну доказову базу для того, щоб переслідувати іранський режим в міжнародно-правовому полі, то ми повинні розуміти, що тут все набагато складніше. І збирати ці докази ми повинні не тільки самі, але так само з нашими західними партнерами, використовуючи дані і американської розвідки, яка теж якби, ну, вже прямо говорить про те, що союз між Тегераном і Москвою з такої от військово-технічної точки зору це вже, ну, майже доконаний факт. І так само нам треба кооперуватися з нашими міжнародними партнерами для того, щоб в міжнародних судах ця справа була, ну, як кажуть, максимально здатна дійти до свого фіналу, і можна було притягнути іранський режим до відповідальності Як мінімум, ну, скажімо так, добившись того, що той санкційний режим, який зараз діє проти Ірану, він може бути набагато серйознішим, враховуючи те, що вони роблять і як допомагають Росії.
Україна так само готується до наступу, готуємо резерви, накопичуємо, чекаємо на техніку від партнерів, збираємо танки в прямому сенсі по всьому світу, буде там 14, там 15, там ще скількись. І вони різні, ці танки. Чи не створить нам проблему? У нас і так вже є феномен цієї війни, це так званий зоопарк озброєння і зоопарк техніки. І далі воно виходить, тільки посилюється.
Ви знаєте, тут є один нюанс, який насправді трошки нівелює. Це справді незручно. Мати кілька різних моделей одної тої самої системи озброєнь, так, це, ну, скажімо так, створює певні незручності в експлуатації, в технічному обслуговуванні і так далі. Нас виручає те, що насправді величезну частину цієї роботи по обслуговуванню і ремонту беруть на себе наші західні партнери. Тобто ті країни, які постачають нам свої, наприклад, самохідні артилерійські установки, вони ж або інші держави-партнери, вони забезпечують там ремонт, регламентні роботи чи зрештою заміну одних САУ там на нові, да, ті, які ще не відпрацювали свій ресурс. В даному контексті ми цю проблему не дуже відчуваємо, але це насправді досить серйозна річ, якщо говорити про системний підхід до переозброєння Збройних сил України. В даному випадку для нас головніше, ну, не стільки те, щоб зібрати, ну, скажімо так, основного бойового танку, да, от якби одного виробника, одну модель одного покоління. Так? Ми зараз, в нас трошки інша задача стоїть, в нас зараз стоїть завдання зібрати максимально швидко ті системи озброєнь, ту зброю, яку ми можемо максимально швидко використати на фронті. Тому тут стоїть питання навіть не в тому, що ми маємо таку розкіш, як час, да, щоб його потратити для того, щоб зібрати, наприклад, там, ну, кілька бригад там з тільки там Леопард 2, наприклад. Так? Ну, ми зараз збираємо всі доступні опції, ми збираємо всі доступні, ну, скажімо так, нам моделі цих систем озброєнь. Ну, якщо говорити про Леопарди, то в нас трошки, ну, практично порівну моделі Леопард 2 і Леопард 1. Оскільки це один і той самий виробник, і це фактично один і той самий тип зброї, да, просто там, ну, якби різного покоління, якихось особливих проблем з експлуатацією тут загалом не має бути. Але ми повинні розуміти, що якщо от говорити там на середньо і довгострокову перспективу, так, не брати зброю не тільки для того, щоб її зразу використати на фронті, да, і ми повинні розуміти, що частину цієї зброї ми втратимо, ну, тому що, бо це війна, так? Якщо говорити на середню і довгострокову перспективу, то, звичайно ж, нам треба обирати буде якусь одну модель. Плюс зараз цієї ситуації полягає в тому, що ми в бою тестимо кілька моделей, да, кілька моделей артилерійських установок, кілька моделей танків. І зрештою самі наші військові вже будуть краще орієнтуватися на перспективу, на яку одну основну потім краще буде перейти. І відповідно вже під це буде трансформована наша база логістики, під це буде трансформована наша технологічна база, ну і відповідно ми вже потім будемо ставити на озброєння якийсь один конкретний вид танку, один конкретний чи кілька видів артилерійських установок, ну і з авіацією, зрештою, та сама історія.
А як стосовно навчання, це ж теж особливість. Так, у нас буде якась група військових, які вміють тільки на леопардах, якась група буде вміти умовно тільки на Абрамсах, хтось там буде на шведських танках. Як вони всі будуть взаємодіяти?
А тут нам дуже сильно допоможе така штука, яка називається натовські стандарти. А саме от в тому, що стосується військово-технічних їхніх аспектів. Хоч моделі натовських озброєнь, вони різні, так? Тобто ті самі основні бойові танки виробляють і німці, і французи, і британці, і американці. Але це виробництво, хоч воно там от національне, да, в кожній державі, але технології, які використовуються, вони є максимально взаємосумісними. Це робиться для того, щоб ну, от на рівні НАТО, наприклад, так, коли перед альянсом постає якась загроза, яка потребує військової відповіді. І тоді країни-члени НАТО, вони повинні кожна з своїх збройних сил виділити там певний компонент, певну частину, певні підрозділи, які повинні от разом взаємодіяти, разом воювати на полі бою. І от саме там ці натовські стандарти в плані озброєнь, вони себе по максимуму проявляють. Тобто, ну, так само ж багатонаціональні сили Альянсу, вони теж оперують різними видами озброєнь на полі бою. Але враховуючи те, що ця зброя вироблена плюс-мінус за одним зразком, за одним технологічним рівнем, скажімо так, ну, питання в дуже великій різниці в експлуатації цих зразків і в цієї зброї, і в бойових умовах, і, зрештою, там при тренуваннях, на навчаннях і так далі. Великої проблеми це не становить, тобто це не розрив ну, на ціле покоління, так? Це плюс-мінус один рівень технологічно, так як говорять про авіацію, да? Там от, бойовий літак четвертого покоління. В різних виробників є, звичайно, особливості, є нюанси, але технологічна база, те, що зашито в ті технології, які використовуються в цих літаках, вони плюс-мінус однакові. І це робить їх, якщо не, ну, звичайно, не повністю взаємосумісними, але їх використання спільне на полі бою дозволяє їм, ну, разом вести бойові дії і, відповідно, досягати тих цілей, які представляться військовим командуванням.
Питання боєприпасів. Вже були заяви і представників НАТО про те, що будуть поновлювати виробництво. От свіжа новина: Болгарія сьогодні запускає виробництво 122-міліметрових снарядів радянського зразка, і це тільки для потреб України, очевидно. А як швидко все це відбувається і чи встигають наші партнери за тією потребою у снарядах, яка зараз в нас є?
Ну, власне, наші партнери стараються не відстати, вони стараються йти от просто нога в ногу з тими потребами стратегічними, які зараз є в Збройних сил України. І саме для цього, до речі, ну, не тільки на національному рівні, так, тобто ми на двосторонньому рівні з окремими державами домовляємося про те, що вони починають випускати для нас додаткові тільки для потреб України там снаряди під певну артилерійську систему. Ми бачимо, що і країни Європейського Союзу починають між собою кооперуватися, тобто були вже ініціативи, були проведені зустрічі на рівні Європейського Союзу з цього приводу, так, тобто як держави ЄС можуть одна одній допомогти. В когось, можливо, є технологічна база, але немає фінансів достатньо, щоб цю технологічну базу зараз розкрутити, тому що вона там за останні десятиліття вона там трошки підупала, так. В когось технологічної бази немає, але є гроші, які можна виділити, так, допомогти іншій країні цю технологічну базу налагодити. Ми бачили, що 21 лютого відбулася зустріч тристороння між представниками України, Європейського Союзу і НАТО. Теж саме з цього приводу, з приводу координації спільних зусиль для того, щоб виробляти достатню кількість снарядів, які потребують наші війська, і, відповідно, мати готову вже логістику для того, щоб ці снаряди доставляти. Тому ми бачимо, що зараз наші західні партнери, вони вже переходять від таких індивідуальних зусиль, так, до зусиль кооперативних. І, відповідно, оцей напрямок забезпечення українських військових снарядами і, відповідно, боєприпасами, він уже стає просто частиною ну, таких ініціатив, як, наприклад, «Рамштайн». Тобто, ну, фактично можемо говорити про те, що ми бачимо десь щось схоже на окремий снарядний «Рамштайн», ну, от, чи боєприпасний «Рамштайн», який буде працювати тільки на те, щоб забезпечити Збройні Сили України всім необхідним для перемоги в частині боєприпасів.
Пане Тарасе, наостанок, як зміняться оборонні стратегії наших партнерів, враховуючи оцей от досвід повномасштабного вторгнення в Україну? І ми вже бачимо тенденції, так, що вони розуміють, що, зокрема, і найближчим сусідам нашим потрібно самим вкладатися в своє озброєння, і там інші країни про це будуть говорити. Які висновки вони зроблять з цієї кампанії?
Ну, остаточні висновки будуть зроблені вже після завершення цієї війни, і по результатах цієї війни теж якби буде зроблено такий комплексний аналіз, який, безумовно, дуже сильно вплине на політику безпеки і регіональної, і на глобальному рівні. Але вже зараз можна говорити про те, що от той самий «Рамштайн», про який ми згадували, практика домовленостей по постачанню зброї, наприклад, країн-членів НАТО третім країнам, та, таким як Україна, які не є членом Альянсу, але є союзними державами. Цих механізмів їх ще рік тому назад взагалі не існувало. І ми побачили, що Захід, насправді, ось за цей рік від початку повномасштабного вторгнення російського на територію України, Захід колективно почав напрацьовувати ось ці додаткові безпекові механізми, які дозволяють Заходу в тому числі реагувати, ну, не, звичайно, прямою військовою участю, так, але на рівні допомоги стратегічної такої матеріальної відчутної союзнику, який зазнає збройної агресії, ми бачимо, що ці механізми, вони насправді вже функціонують, і ми можемо бути більш ніж впевнені, що цей механізм, він стане частиною системи колективної безпеки НАТО. Так само ми бачимо, що під роботу цього механізму, який був незвичний для Альянсу від самого початку, сам Альянс почав трансформовувати внутрішні свої процедури і логістики, і того самого виробництва боєприпасів, про яке ми теж сьогодні говорили. Тому всі ці моменти, вони вже однозначно можна сказати, що вони вже стають частиною майбутньої трансформованої системи безпеки НАТО. Ну і очевидно, що вони ж будуть вписані в нову глобальну безпекову архітектуру світу.
Досвід України, були заяви, зокрема, і від чеського президента про те, що Україна, коли буде членом Альянсу, вона буде одним із сильних учасників, оскільки українські військові мають неабиякий бойовий досвід, якого не мають, на жаль чи на щастя, представники інших держав.
Так, безумовно, досвід ведення бойових дій, причому, ну, якби не просто якихось локальних військових операцій, так, а досвід участі в військовому конфлікті високої інтенсивності, таким, яким зараз є ця війна, да, в Росії проти України. Насправді такого досвіду в Альянсі, ну, можливо, мають тільки Сполучені Штати, і то США, ну, трохи давно так не воювали, так, тобто останній якийсь такий більш-менш схожий конфлікт, де американська армія мала справу з регулярною армією іншої держави на полі бою, це була війна в Іракові, мабуть, 2003 року. От, в принципі, жодна інша країна-член НАТО не воювала, ну, так от, беручи на себе основний тягар бойових дій з регулярною армією іншої держави. Ну і, відповідно, ми в цьому контексті є одними із найперспективніших майбутніх членів Альянсу, і, відповідно, наш досвід бойовий особливо, він теж ляже в основу дуже багатьох оперативних і стратегічних доктрин не тільки НАТО в цілому, але й окремих країн-членів, зокрема, тому що американці вже дуже багато своїх оперативних доктрин попереписували під впливом того, що вони бачать на полі бою в Україні.
Дякую дуже, Тарасе. Тарас Жовтенко був з нами, експерт з міжнародної безпеки фонду "Демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва". Дякуємо.